Вітаю на уроці інформатики. В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як з використанням смартфона за допомогою програми Scratch створити невеличкий лінійний проєкт із малювання е, фігур, причому різних фігур. Для початку ми шукаємо Scratch в мережі інтернет, далі заходимо на сайт Scratch, щоб продовжити в ньому працювати. Далі натискаємо, якщо ви ще не зареєструвалися в цьому сайті, рекомендую вам зареєструватись. Для цього натискаєте кнопочку «Приєднатись» і виконуєте ті дії, які там вказані. Якщо ви вже зареєструвались, то маєте увійти. Якщо вже ви вже зареєстровані, увійшли, тоді натискаєте на кнопочку «Створити», щоб створити новий проєкт і з ним попрацювати. Можна, звісно, працювати і без реєстрації, але тоді доведеться не забути завантажити проєкт на ваш смартфон. Отже, ми увійшли. Так, далі, наступне ми перевіряємо, якою мовою у нас ось ці всі команди. Якщо вони всі українською мовою, чудово. Якщо ні, тоді ми натискаємо на знак шестерні, обираємо Language і шукаємо українську. І таким чином можете змінити, вибрати мову потрібну. Далі, ось це віконечко з підказками ми можемо закрити, натиснувши на стрілочку вперед і натиснувши на кнопочку «Закрити». Тепер е, можемо гортати вгору вниз там, де ось ці різнокольорові групи команд, або там, де е, ось ці назви під сценою властивості нашого виконавця і самі виконавці. Але краще там, де групи команд. Це робити вправо, вліво можна гортати, наприклад, ще й там, де ось цей світло-блакитний фон або фіолетовий фон. А для зручності можна зменшити цю сторіночку так, щоб вона повністю розміщувала ширину так, як потрібно. Наступним кроком ми почнемо створювати наш проєкт. Для цього ми маємо додати команду, маємо додати розширення олівець, щоб ми могли малювати. Для цього натискаємо з лівого боку внизу на ось цю фіолетову кнопочку, обираємо олівець і таким чином додаємо групу команд олівець. Тепер можемо малювати. Почнемо з того, що додамо команду очистити все на початок, очищаємо все, а потім е, опустити олівець, щоб почати малювати. Якщо нам потрібно намалювати квадрат, тоді ми маємо переміщувати нашого виконавця вперед і повертати нашого виконавця на дев'яносто градусів щоразу.
Вернемо. Можемо, до речі, щоб не повторювати о, ось ці дії повороту нашого виконавця, ну, можемо, до речі, запустити, подивитися, дійсно, нібито щось відбулося. У нас намалювалась лінія туди, куди дивиться наш персонаж, е, і наш персонаж повернувся. Але, як бачите, щоб наш персонаж повернувся у потрібну сторону, ми маємо е, декілька разів виконати ось ці команди. Якщо нам, ми не хочемо, щоб кожного разу повертати цього виконавця, звідки він має почати, можемо додати на початок команду повернути в напрямку дев'яносто. Тоді він буде починати кожного разу, повертаючись у необхідному напрямку. Повернеться в напрямку дев'яносто, тобто праворуч, дивлячись праворуч, а потім уже виконає інші команди. До речі, подумайте, а скільки ж у квадрата сторін? Дійсно, чотири. Тоді оці команди перемістити на десять кроків і поворот на дев'яносто градусів мають бути виконані чотири рази. Запускаємо, дивимось. О, малесенький квадратик уже є. А як же його зробити більшим? Для цього ми вказуємо більше значення там, де кількість кроків, на які переміщується цей персонаж. В усіх чотирьох місцях. Натискаємо ще раз, бачимо, в тому місці, де наш персонаж, у нас малюється квадратик. Якщо ви хочете прослідкувати, яким чином він малюється поступово, можете спробувати додати ось цю команду чекати одну секунду після а, кожного повороту. І ми побачимо, що от він намалював, повернувся, намалював, повернувся, намалював, повернувся. Таким чином це працює. А що ж робити, якщо ми хочемо, щоб ці всі сторони малювались різними кольорами? Для цього ми можемо скористатись командою із групи олівець, надати колір на початку, надамо якийсь колір олівцю, ну, нехай тут насиченість більшу, яскравість теж дещо більшу, нехай почне з зеленого кольору. Далі додаємо іншу команду надати олівцю колір і вказуємо наступний колір, наприклад, оранжевий. Далі додаємо наступну команду, вказуємо наступний колір, наприклад, ось такий рожевий. Ну і далі те ж саме з останнім кольором робимо. Наприклад, це буде жовтий колір. Вказали, натиснули, запустили. Дійсно, все у нас ось це виконалось. Наступним кроком ми маємо додати яким чином, щоб наш персонаж показував, яким кольором він намалював ту чи іншу сторону. Для цього ми можемо зайти в групу вигляд, додати команду говорити, говорити привіт дві секунди, саме ту кількість секунд, яка у нас вказана. Можемо, звісно, зменшити кількість секунд і далі називаємо колір. Наприклад, тут ми назвемо зелений. Це ми поставили одразу після команди перемістити. Запустили, бачимо одну, він... Так, зараз ще раз запустимо, бачимо, намалював одну сторону, пише зелений. Так само він має у вас називати інші кольори сторін. Але як зробити з іншими сторонами, подумайте самостійно. Ще одне, якщо ви хочете, щоб ваш персонаж малював якусь іншу фігуру, ви цілком теж можете це зробити. Давайте розглянемо, як малювати інші фігури. Для цього я ось цю всю частинку видалю, залишу команду перемістити, залишу поворот. Але якщо це має бути не квадрат, а трикутник, то тут ми маємо поставити сто двадцять. І оці дві команди маємо повторювати тричі. Дублюю я довгим натисканням в тому місці. Ви можете просто самостійно пододавати ці команди. Запускаю натисканням на ось цей шматочок скрипта. Якщо ви хочете, щоб був намальований п'ятикутник, тоді ми кількість кроків залишимо, але градуси поставимо всюди сімдесят два градуси. Як ми отримаємо взагалі ось ці числа? Ми триста шістдесят, повний оберт, маємо поділити на кількість сторін тієї фігури, яку малюємо. Але зараз нам трішки не вистачає двох сторін. І коли це був квадрат, ми ділили на чотири, триста шістдесят поділити на чотири це є дев'яносто, тому ми вписували дев'яносто. Коли це був трикутник, ми триста шістдесят ділили на три, отримували сто двадцять, тому там всі кути повороту були сто двадцять градусів. А коли малюємо п'ятикутник, ми триста шістдесят ділимо на п'ять і так отримаємо сімдесят два. І так у нас малюється п'ятикутник. Або ви можете, наприклад, обрати зірочку, це ще одна фігура, чи навіть вигадати свою фігуру. Звісно, якщо проявите творчість, ви зможете отримати вищу оцінку, якщо, звісно, проявите її самостійно.
Якщо це зірочка, остання фігура, яку ми розглянемо, то для її малювання ми всі кути ставимо по сто сорок чотири. Тут уже не керуємось тим правилом, про яке ми говорили, триста шістдесят поділити на кількість сторін, тому що, як бачите, сторони у зірочки у нас перетинаються. Тому те правило працювати не буде. Але все одно зірочка у нас малюється, проєкт працює. Можете от взяти не програму для малювання квадрата в вашому домашньому завданні, в якому ваш персонаж малює фігуру різними кольорами і показує, яким же кольором він намалював ту чи іншу сторону. Тож можете обрати фігуру самостійно. Після того, як ви це зробите, цей проєкт варто вивантажити і вже ось це вивантажити надіслати вчителю на перевірку. Для цього натискаєте ось тут вгорі, обираєте «Вивантажити на ваш комп'ютер», завантажити знову, і ваш проєкт завантажується. Завантажили, і саме ось цей проєкт, який зараз зберігається у завантаженнях, ви можете спробувати, так, можемо, можливо, ми тут можемо переглянути, ні, збережено не можемо. Можна відкрити, відкрити веб-переглядачі, веб-переглядачі. Ми можемо натиснути три крапочки, і тут є завантаження, і ось цей проєкт, який ви можете надіслати комусь іншому. Або ж видалити. І бачимо, наш проєкт зберігся. Чекатиму на створені вами проєкти. Не забудьте зробити так, щоб ваш котик малював різні, різні сторони різними кольорами і при цьому говорив, а яким же кольором він намалював ту чи іншу сторону. І до зустрічі в наступних відео!